Останнім часом через атаки на енергосистему України почалися відключення електропостачання. І знову багато людей шукають ноутбук для навчання, роботи та дозвілля. Я досить часто підбирав знайомим ноутбуки під їх бюджет, завдання та вподобання. Але, думаю, багато хто стикався з ситуацією, коли знайомі спочатку куплять ноут, а потім звертаються з проханням «допоможи налаштувати, бо щось тормозить». А продавець говорив, що ноутбук нормальний і навіть трохи ігровий. Ти бачиш те чудо техніки, трохи офігіваєш, як таке лайно можна було впарити як ігрове. Далі підбираєш слова, щоб ввічливо та культурно повідомити людині, що його, так скажімо, налюбили з цим чудо ноутбуком. І це, м'яко кажучи, була невдала покупка. Щоб уникнути таких ситуацій та допомогти з вибором ноутбука, я починаю серію відео, що будуть присвячені саме цій тематиці. В цьому вступному ролику будуть загальні поради, щоб розставити акценти в цій темі. А далі будуть огляди вдалих моделей ноутбуків в різних цінових сегментах. Я озвучу кілька простих правил, яких я раджу дотримуватися при купівлі ноутбука. З правил іноді є винятки, але це не спростовує їх для більшості випадків. Це прості та, мабуть, для багатьох очевидні поради. Деякі, можливо, навіть спірні, але все ж таки я їх озвучу. І так, розставимо акценти. По-перше, на моє переконання, при бюджеті до $300 забудьте про новий ноутбук. Дивіться тільки бувший у вжитку. Не хочу навіть розказувати, скільки я бачив в лапках шедеврів інженерної думки в цьому бюджеті. То процесор обрізок, та ще й поза-позаминулого покоління. Вскриваєш, а там все розпаяно на одній невеликій платці. Тільки SSD й можна поміняти, і все. Зустрічав шедеври без кулера, тільки з міні-радіатором, який скоріше схожий на кусок алюмінію, без натяків навіть на ребра охолодження. Якщо вам принципово потрібен саме новий ноутбук, то на кінець 2025 року ноутбук початкового рівня повинен мати хоча б процесор Intel Alder Lake N100 з 4 ядрами, мінімум 8 ГБ оперативки та SSD від 256 ГБ. Не забудьте, екран повинен бути Full HD. На такому ноуті ви не пограєте, але для роботи з документами, програмування, шкільних завдань та мультимедіа контенту його буде цілком достатньо. Звісно, з деякими обмеженнями. Акцентую, все, що має гірші характеристики, просто не розглядайте для покупки. По-друге, щоб не попастися на вудочку продавців бувших у вжитку ноутбуків, пам'ятайте, за 200-300 доларів немає ігрових ноутбуків. Крапка. Без коментарів.
По-третє, від $300 щось для роботи з 3D-графікою вже можна знайти на ринку бувших у вжитку ноутбуків. Але до вибору саме ігрового бувшого у вжитку ноутбука потрібно поставитися дуже відповідально і ретельно тестувати пристрій перед покупкою. Багато випадків, коли вбудована в процесор відеокарта працює, а дискретна – ні. Тому ноутбук запускається та в офісних застосунках працює, але при запуску та прогоні 3D-тесту екран може видавати різні дефекти, зависати або ноутбук може просто перезавантажуватися. Будьте пильні. По-четверте, загалом, бувші у вжитку ноутбуки, якщо бути відвертим на всі 100, то навіть і нові, з топовими дискретними відеокартами я б все-таки не радив для придбання. Є невдалі серії ноутбуків, де прожорлива відеокарта відпадає буквально після закінчення гарантійного терміну. Я зустрічав це неодноразово в своїй практиці. Відмічу ще одне. Ноутбуки з топовими дискретними відеокартами просто незручно носити. Вони мають зазвичай велику вагу та габаритні розміри. Враховуйте це. По-п'яте, зверніть увагу на те, що макбуки від компанії Apple не всім підходять через свою операційну систему. Тому перед покупкою, якщо є можливість, дуже раджу, просто попрацюйте на MacBook та проясніть для себе одне питання, чи підходить саме вам екосистема компанії Apple. Якщо так, та ви можете собі дозволити, купуйте MacBook, це надійно та якісно. Але це, наприклад, не мій вибір. Є багато софту, який мені потрібен в роботі, а його просто немає на MacBook, або аналоги коштують чимало грошей. Шостий пункт стосується експлуатації вже придбаного ноутбука. При використанні ноутбука намагайтесь, щоб під час роботи вентиляційні отвори не були закриті і ноутбук мав змогу охолоджуватися. Також потрібно періодично оглядати свій ноутбук на рахунок забруднення системи охолодження та при необхідності чистити ноут від пилу. Особливо звертайте на це увагу, маючи дискретну відеокарту в ноутбуці. Тривалий перегрів може дорого вам коштувати. Раджу прийняти мої рекомендації до уваги, хоча, звісно, ніхто не заважає пограти вам в лотерею. Можливо, саме вам пощастить. Відмічу, ідеального ноутбука для всіх випадків не існує. Або, може, я ж такого ще не тримав в руках. Хто має такий, пишіть в коментах, обсудимо.
Якщо помріяти, то мій ідеальний ноутбук на даний момент, мабуть, був би таким: MacBook серія Air на процесорі M5, 16 ГБ оперативки, але з операційною системою Windows. І щоб накопичувач там був звичайний SSD M2 NVMe з можливістю заміни та апгрейду без танців з бубном. На цьому вступний ролик буду закінчувати. Далі будуть практичні відео з тестуванням та оглядом конкретних моделей. Бувайте, бережіть себе. До зустрічі на кіберпросторі!